Ми постійно знаходимося у пошуках щастя, а також людини, з якою ми могли б розділити ці почуття. Сьогодні ми вирішили дізнатися у мешканців Бучанського регіону, де вони знайомляться, куди ходять на побачення, а також, якщо пощастить, де вони кохаються.
На вулиці, мабуть, або в соціальних мережах.
В інтернеті.
Якщо чесно, мені здається, інтернет — це не варіант зараз. Тіндер і все інше. Я думаю, кращий варіант — це десь на дні народження, на якомусь заході, через знайомих от, познайомитися. Це, я думаю, щось більш реально.
На сайті знайомств.
Да.
А на якому саме?
На Баду.
На роботі. Чесно, на роботі.
По-різному, інколи на вулиці, інколи в інтернеті.
Знайомишся?
А, ні, зараз не знайомий, зараз вже знайомий.
Тіндер і ну якось так офлайн та ні.
В інституті, коли училися.
А з протилежною статтю я не знайомлюсь, бо у мене є дівчина.
В Ірпіні познайомились на каруселі, тут приїжджали, на каруселі. Ну, на вулиці.
Ну, що, ну, на танцях краще всього, звісно, знайомитись. Все-таки воно спілкування і так, і показати себе, що ти можеш щось, як то кажуть, витворяти на площадці, якщо в тебе є якийсь характер, та і рухи, і почуття ритму і так далі.
На вулиці просто.
Ми познайомились в парку тут, в Незнайки.
Знаєте, вже не знайомлюсь. Чи на жаль, чи на щастя, бо у мене вже є протилежна стать. <laughs>
Тоді розкажіть, будь ласка, де ви познайомились?
А, ну, це якось, це зв'язано з роботою, мабуть, так.
На роботі.
На роботі.
Парк какой-нибудь.
П'яна вишня 100%.
Кафе якийсь, парк, ресторан, <laughs> кіно.
Парк Правика, гарний є у нас парк.
Ну, для мене це якісь атракціони. Це купа емоцій, ви можете відчути один одного. Якісь заклади, кінотеатри, парк розваг, щось таке цікаве.
Парк, ну, я люблю більш парки, більш таке на дворі десь такого плану.
Я більш романтик, мабуть, мені ресторанчик спокійний, <laughs> якась музичка лайтова, розумієте, тому ну, я старше покоління трошки.
От стосунки між людьми, вони зав'язуються на емоціях. Тобто це може бути похід, але не на першому побаченні, десь на якийсь ужастик, сходити разом, покататись на американських гірках, якийсь екстрім, там, пригнути з моста там разом. Ну, щось таке, що цепляє, що викликає емоції, які потім переходять в більш якісь такі Плавні, скажімо так, ну, відносини.
Може поїхати на отдых, на море, на відпочинок, віддохнути там. То там можна познайомитися. А так я не знаю, как бы так уже 20 чем-то лет замужем, то особо так.
Мені подобається кінотеатр з таких місць. І, напевно, просто парки, як би це банально не звучало.
Ну, ми часто гуляємо і їздимо, це Андріївський узвіз.
Не знаю, самі типові це набережна Ірпінська. І, ну, ліс саме, не ця, де багато людей, а там, де ліс, але зараз я не знаю, чи можна туди ходити.
Наприклад, в львівську шоколадницю тут недалеко. Просто в парк теж.
Ну, це ж парк Незнайки, там би нормальні умови для побачення.
Коли ти вже маєш партнера і ти живеш весь час в одному і тому ж режимі, тобі вже любе побачення, якесь відхилення від щодення, воно вже.
Напевно, не місце, а саме якийсь entertainment, тобто щось цікаве придумати, придумати сценарій, ну це якщо там порада чи дівчині, яка хоче зробити приємно хлопцю, чи, ну, скоріш дівчині.
Де ви зазвичай кохаєтесь?
Десь, наприклад, вдома.
Дома.
Вдома, у спальні.
Вдома.
А якщо вдома батьки?
То не робимо цього.
Ну, в основному вдома.
Там ніде немає можливості цим займатися насправді.
Коли є дитина, це стає трошки складнішим, бо дитина вимагає багато уваги і вдень, і вночі.
Це все спонтанно, знаєте. Для цього теж не треба шукати місця, воно спонтанно.
Кохаємося вдома.
Цікаве питання. Ну, зазвичай, звісно, вдома. Вже там зручно.
Вдома. Вже вдома.
Дома. <laughs> Зазвичай вдома.
Зазвичай то вдома в своєму нервне ліжко.
А якісь цікаві місця, можливо, були?
Ну, це таке більш, ну, не на камеру.
Чесно, мы в этом плане более раскрепощенные, то есть мы не стыдаемся. Там, де
Ми любимо експериментувати, тому ми про це замовчуємо.
Да, Так.
І ліс непогано було. Там що ще? Біля чогось забору. <laughs> Ну, таке було, да, але зараз так якось не експериментую.
Ну, теж ліс.
Тепер зрозуміло, чого так цікаво любите гуляти.
Так, ну, люблю природу.
Машина.
Ну, я думаю, в транспорті цікаво, типу в поїзді, там може в когось у літаку було. Або це якесь людне місце, я думаю, це також багатьох заводить, типу десь в кафеці, там закритись в туалеті, <laughs> або в якійсь підсобці.
А у вас, можливо, особисто було десь в таких місцях?
У поїзді було.
Або в готельному номері.
Набережна, ну, річки, то не знаю, море, десь пляж.
Дома, спортзал, машина. І вистачить, поки вистачить.
Вони тоді по молодості на природі.
А де саме?
Серед березок, в лісі там. Ну, а зараз же обережно треба, бо зараз вже кліщів багато, можуть гризанути. А тоді було, наші часи було, як то кажуть, <laughs> менше шансів на цю заразу потрапити.
А де тоді кохатися взимку?
А взимку, ну що ж, взимку треба, якщо раніше можна було поїхати в Крим, там в печерах, допустим, там, или ще де-небудь там палатку поставив, екстрим режим. Ну, зараз же ж Крим поки під окупацією, так що тут немає можливості поки.
Будемо чекати перемоги.
Так що дождімося перемоги, і буде все гаразд. І тоді кохання буде море. Все.
Дякую вам.
І вам також всіх гарного дня.